Доброго ранку, друзі! Як завжди в такий час вирішив записати коротеньке відео на тему е- сьогодні. Так, рубрика «Ранкова кава», і тема буде про відносини між чоловіками і жінками. Е- перший пункт, е- перше питання, значить, чи правильно, що жінки також мають право і е, мають служити, як і чоловіки. Ну, як ви знаєте, вроді би з першого жовтня там, да, е, що жінки, е, деякі категорії жінок повинні будуть стати на е, військовий облік, і їх так само не будуть випускати з країни, як і не випускають зараз чоловіків. От послухайте, моє відношення до армії таке, що в армії, як і на, наприклад, на підприємстві чи в професійному спорті повинні працювати, служити лише люди-професіонали. Ну що, наприклад, я вас візьму з якоїсь компанії і відведу, наприклад, в якесь, ну, в якийсь заклад, де відбуваються бої без правил, ем ем а там і інше. Тобто я вас приводжу і кажу, ось ваш супротивник, бийтеся з ним. Тобто у вас немає ні, ні досвіду особливо, нічого. Да, ну, про ті два тижні, яке, наприклад, влада бере якогось там айтішника з підприємства чи просто робочого, за два тижні чомусь там незрозуміло чому обучають його і кидають на передову. Не те ж саме, що за два тижні я вас обучу ем ем а чи тиждень і скажу, он ваш супротивник, який там навчався, можливо, років десять, так, цим видам всім. Тобто тут ясно, що ні, ні для хлопців, ні для дівчат це якось, тобто армія повинна бути професійна за тридцять років, я вважаю, і такого збору гарматного м'яса по дворам, я вважаю, такого не повинно бути. Ну, це може бути моя неправильна точка зору така, але ж от, я думаю так.
Що ще, які перепуття ще між, у відносинах можуть бути між жінкою і чоловіком чи хлопцем? Ну, перш за все, це, значить, дивіться, перш за все, це споживацька система. Тобто в споживацькій системі люди не рахуються. Так, нам з того ж телебачення нав'язується система, де люди повинні весь час щось купувати, купувати щось нове, а чи потрібно воно, чи ні. От якщо це торкається їжі, наприклад, то тут все ясно, тобто без їжі людина довго жити не може. Тобто ми, ми йдемо до магазину, беремо гірки, беремо овочі, хтось там любить м'ясо, їсть м'ясо. От так само вода нам потрібна, але, наприклад, нам постійно в голову тиндичують, що для того, щоб тебе покоха, покохала дівчина, тобі повинен дванадцятий айфон, там, і ще щось, якась тачка там. Ну, тобто, е, виходить так, що ти повинен е, гнатися весь час за якоюсь ілюзією, але от так от, е, так от сказати, якщо чітко подумати, то кожна людина може обійтися без цього. Ну, тобто є телефон, смартфон, ну і добре, є там куди перед... А телебачення нам нав'язує весь час якусь рекламу, щось іще. От, і це дійсно людина в це вникає, і це наматується на матрицю, на півсвідомість її якось відбувається, і це дійсно стає перетином, перепоною, да, в відносинах. От, то тут, наприклад, якщо, якщо чітко сказати, що з тою ж армією, так, що з рекламою, то можна сказати, що влада, суспільство нам постійно нав'язує якісь, якісь стереотипи, якісь правила, так, як ми повинні жити, ну, мов би. Але ж це, я вважаю, що це не зовсім правильно, тому що е, ми повинні жити так, як ми повинні жити. Але тут не треба нехтувати тим, що хлопець, наприклад, Е, ну тут, е, скажімо, таке питання, що жінка хоче бути самостійною, незалежною. Але от подивіться, я вважаю, що якщо хлопець розвив свої кращі якості, вміє заробляти там, ну, ще по, поміж цього, тобто він е, знає, ну, розвив свої духовні якості, то я вважаю, що під, ну, під впливом, що така людина може дати людям іншим більше, якщо він зміг обуздати себе, якщо він зміг е, себе е, зробити кращим, то, звісно, він зможе дати раду і ще й жінці, наприклад. Тобто, якщо він собі дав раду, то він дасть раду і жінці. Це моя така думка. От, тому я вважаю, що хлопцям, особливо чоловікам, треба себе розвивати, не витрачати там свою енергію лише на секс, там, на якісь ігри і ще там. Тобто треба себе розвивати, і найкращі якості будуть слугувати саме тим, що ви можете дати людям, то тій же жінці, не тільки. Тобто це моя така думка. Отже, з цього зробити висновок. Висновок такий, що нам треба просто кожній людині просто зупинити, зупинити свій внутрішній діалог, подивитися на себе, якими ми були малечі, от, і як ми розвивалися. Тобто, і що ми, куди ми пішли, і що ми зробили невірного. Тому що нав'язані стереотипи кимось, наприклад, телебаченням, суспільством, воно е, просто, ну, не то, що портить, воно так, да. Тобто е, людині нав'язується стереотип, як жити, що робити їй. І вона забуває, хто вона є насправді, що вона є Божим творінням, що вона для цього на землю прийшла, щоб розвивати себе, робити себе кращим і інші такі якості, тобто розвивати в собі найкращі якості. Доброго дня всім друзям, гарного вам дня сьогодні, щоб ваш день був успішний сьогодні. У мене ранкова кава, да, вже закінчується. Всім фай і всім всіх цілую і обнімаю.